Сьогодні відбувається обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Всеукраїнський конкурс – це одне з наймасштабніших інтелектуальних змагань, які відбуваються в Україні і в нашій області, зокрема. Цьогоріч в цьому конкурсі беруть участь більше 300 учнів закладів загальної середньої освіти Львівщини. До роботи журі залучено 82 члени журі. Це викладачі закладів вищої освіти, науковці академічних інститутів, студенти, випускники обласної малої академії наук, досвідчені вчителі. Конкурс відбувається на базі трьох університетів: університету імені Івана Франка, Національного університету Львівська політехніка і Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького. Що ще можна сказати про конкурс? Це один з найважчих, мабуть, конкурсів і найскладніших, тому що учні мають захищати свої дослідницькі роботи у вигляді постерів, також наукової мають презентацію, ну і, звичайно, це є сама робота. За всі оті три складові діти отримують максимум 100 балів. Переможці другого етапу, перше місце, а цьогоріч це є 66 секцій, отже, 66 учнів, будемо сподіватися, братимуть участь у третьому етапі, всеукраїнському. І вже переможці третього етапу отримають стипендії президента України. А кращі роботи будуть відібрані для міжнародних конкурсів.